В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому апостольському читанні є такі слова: відплата за гріх – смерть, а дар Божий – це життя вічне. Ці слова напряму співвідносяться із сьогоднішнім євангельським читанням, бо всі апостольські і євангельські читання кожного тижня мають свій смисл і значення. Вони поєднуються за своїм змістом. Отже, якщо апостол нам таке говорить, то що подібного ми знаходимо у сьогоднішньому євангельському читанні? Відплата за гріх є смерть. Ми не знаходимо цих слів у євангельському читанні цієї неділі, подібних слів. Ісус приходить до Капернаума, його зустрічає сотник, офіцер римського війська, і благає його про слугу, про зцілення слуги. І ось Христос, збентежений вірою цього сотника, його турботою про слугу. Отже, ми бачимо головний зміст євангельського читання – це віра. Віра для людини є все. Якщо немає віри, то це означає, що людина не має у житті супутника.
вона втрачає будь-який орієнтир. Ми можемо говорити про мораль, про права людини і ще багато чого, що нам придумала епоха відродження і гуманізму, яка поставила в центр буття людину, а не Бога. Але якщо немає віри, навіть моральна людина втрачає орієнтир в житті. Вона може говорити прекрасні слова, знати всі філософії добра, але якщо віри з гірчичне зерно немає, то до неї можна застосувати такі слова, які сказав апостол. За гріх – смерть. Віра – це понад усе в кожного християнина. Це зміст всього життя. Як можна зобразити віру, якщо наше життя ми називаємо, брати і сестри, дорогою до вічного життя, до вічності, то на цій дорозі ми маємо орієнтири, на які спираємося. Але людина часто в житті своєму, фізичному, опирається, має опору за допомогою палки. Так ось ця палка є віра. Бо дуже часто цей посох, на який ми опираємося, або жезл, який я тримаю в руках, це ознака того, що віра для людини має велике значення. Це є тверда опора. Охоронцем правдивої віри є церква. Тому й ми стоїмо тут у храмі не тільки на молитві, але на молитві з вірою. І так як рибу, коли дістануть із води, вона гине, Якщо із землі достануть плід, він в'яне. Так само, якщо віра наша буде вирвана з наших сердець, людина зав'яне. Вона загине, ще будучи живою. Зараз не стає модним бути віруючою людиною. У світі все більше секуляризації, відходу від Бога, всього матеріального. Особливо це проявляється на зовсім молодих людях, в яких максималізм зашкалює, а любов до всього земного, вона є дуже великою. Особливо до всіх земних зручностей. Тому, звичайно, що ми тривожимося у своїх серцях за майбутнє нашої християнської віри. І між іншим, віра християнська є також показником всього того, що відбувається у світі і, зокрема, в нашій державі. Цей сотник євангельський – це приклад для наших генералів і офіцерів, які ведуть юнаків, солдатів до бою. Подивіться, як він турбується за свого слугу і каже Христові: я скажу, і вони роблять. Я повеліваю, і вони йдуть. Бо відчувають, що сотник турбується за них. Вони довіряють сотнику. І Христос, побачивши віру цього сотника, довірився йому і на відстані зцілив слугу цього сотника, бо побачив в нього велику віру. Отже, від віри походить таке слово довіра. Якщо ми не маємо довіри один до одного і віри в один одного, Ми можемо бути переможеними, а розірвати цю єдність може тільки гріх. Отже, будемо, дорогі брати і сестри, мати тверду і непохитну віру, на яку будемо спиратися в своєму житті, навіть якщо буде дуже важко. Супутник, подорожуючий, не бере в дорогу чогось надмірно багато. А якщо наше земне життя – це дорога, дорога від народження до переходу у вічне життя, то навіщо нам зайвий тягар? Віра – це і випробовування наші, але це тягар духовний. Якщо й ми випробовуємося в житті, то тим самим і очищуємося. Але якщо людина має віру, і якщо ця віра є в серці нашому, ця людина ніколи не погибає. І вона всі випробовування, всі нещастя і горе в житті долає, тому що знає, що її чекає вічне і безкінечне життя і блаженство. Тому пам'ятаймо слова апостола, який сказав, що за гріх зарплата смерть, а дар Божий – це вічне життя. Амінь.
Спасибо.